Кожного дня все більше українців звертається до мене в Директ з приводу того, що хочуть переїхати жити до Албанії. І головне питання у них – як це зробити. І сьогодні я вирішив зробити для вас такий собі посібник, який допоможе вам переїхати спокійно в Албанію без нервів і зайвих клопотів. І подивившись відео до кінця, ви дізнаєтесь, скільки ж потрібно грошей для того, щоб переїхати в Албанію і заселитися у новеньку квартиру. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр, дякую, що дивитесь це відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар, а також я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Будь-який переїзд починається з головного – це планування. Після планування йде прийняття рішень. Після того, як ви вже прийняли всі рішення, ви знаєте дату. Дату вашого відправлення і дату прибуття в Албанію. Оце для мене являється найголовнішим. Коли ви знаєте точну дату, я вже можу вам допомогти. Один із головних факторів щасливого проживання у новій країні – це ваше нове житло. Якщо воно вам буде подобатись, якщо воно знаходиться у правильному місці, якщо там комфортно проживати, звісно, ви будете щасливими. Якщо житло вам не подобається, якщо воно вам, е, вас засмучує постійно, звісно, неважливо, в якій країні ви знаходитесь, ви будете постійно у депресії.
Щоб всі ці питання легко закрити, вам потрібно написати мені в директ Інстаграм. І ми починаємо з вами вибір вашої нової квартири. Ми розуміємо, що нам потрібно вибрати район. Від району також дуже багато чого залежить, де ця квартира саме знаходиться. Я розумію, що дев'яносто відсотків українців, які приїжджають до Албанії, навіть не зовсім розуміють, де Дуррес знаходиться на карті, а не те, що район. І саме я вам підскажу, я вам розкажу, де краще проживати, де краще заселитися, який район краще, який район гірше. Цю інформацію я вам надам. Далі ми вибираємо з вами е, кількість кімнат. Потрібно розуміти, скільки вас людей. Наприклад, якщо у вас двоє дорослих, одна дитина, вам потрібно більш за все квартира два плюс один, щоб було дві окремі кімнати. Після того вирішуємо, є у вас тваринки чи нема. В Албанії, в принципі, нормально відносяться до тварин, але, як ви розумієте, деякі власники все ж таки можуть не пустити вас з якимись тваринками. Тому ця інформація також дуже важлива. Коли я збираю всю інформацію, в принципі, в мене вже є картинка, я розумію, що вам необхідно. І коли ви приїдете, на той момент така квартира у вас уже буде. Наступний етап – це сам процес переїзду. Вам потрібно переїхати з пункту А в пункт Б, з тієї країни, де ви знаходитесь, в Албанію, а саме в місто Дуррес. Це можна зробити трьома способами. Перший спосіб – це на власному авто, другий спосіб – це на автобусі, і третій спосіб, звісно, це літак.
Якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Тепер настав важливий момент – перетин кордону. Коли ви перетинаєте кордон Албанії, ви автоматично отримуєте захист цієї країни. Головне слово тут автоматично. Вам не потрібно нічого робити, вам не потрібно нічого казати, вам не потрібно нічого запитувати у прикордонників. Вони навіть не знають цих законів, вони просто впустили вас в країну і все. Просканували вас, ваш паспорт, і ви автоматично стаєте під захист. Не потрібно там Істерики влаштовувати, чекати, що вам якусь, е, якийсь папірець дадуть. Ні, ви просто приїхали в Албанію, перетнули кордон і автоматично стали під захист. І зразу ж відповідаю на питання, як знятися з цього захисту. Так само перетнули кордон у інший бік і ви знялися з захисту, не потрібно нічого робити. В Албанії найлегший процес отримання захисту для українців. Якщо ви перетнули кордон на власному авто і ваше авто на українських номерах, то ваш автомобіль також має тут захист. Він може спокійно переміщатися по Албанії, кататися, ваше водійське посвідчення є дійсним, ви можете ним користуватися, їздити, нічого не потрібно робити. Головне – перетнути кордон і все, від вас більше нічого не вимагається.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Після того, як ви перетнули кордон, вам потрібно заселитися подобово. Я заселяю вас на п'ять днів. За цей час менеджери показують вам варіанти довгострокової оренди, про яку ми з вами домовлялися. Ми з вами розбирали, що ми вибрали квартиру два плюс один, вибрали район, де будемо проживати і так далі. І менеджери показують вам варіанти. Зазвичай п'яти днів вистачає з головою для того, щоб ви заселилися і насолоджувались життям в Албанії. А зараз я відповім на два головних питання, які постійно задають мені в Директ. Перше питання – скільки ж коштує нерухомість в Албанії? Друге питання – скільки потрібно коштів для того, щоб заселитися? Відповідаю на перше. Нерухомість в Албанії має різний спектр цін. Це залежить від багатьох факторів. Яка квартира, де вона знаходиться, скільки кімнат, що є в квартирі. Ну, ви повинні розуміти. І приблизно ціна починається від трьохсот п'ятдесяти євро і закінчуватись може за тисячу євро. Ну, тисяча євро це буде супер-пупер квартира, там три плюс один, все там буде, вид буде, не знаю, вісім ліфтів, ну, я жартую. Але це буде просто чудова квартира. За триста п'ятдесят євро можна зняти, в принципі, нормальну студію, де буде комфортно проживати, де, звісно, буде у вас і пральна машина, і кондиціонер, і так далі. Середня вартість квартир, які, які орендують українці, це п'ятсот євро. Щоб ви орієнтувались. Якщо у вас є п'ятсот євро, ви, в принципі, в Албанії можете орендувати класну квартиру.
Друге питання: скільки ж потрібно коштів для того, щоб заселитися? Давайте порахуємо. Для того, щоб заселитися, вам потрібно заплатити за перший місяць, останній місяць, депозит у розмірі одного місяця. Він повертається, коли ви з'їдете, коли у вас договір оренди закінчиться. Якщо ви з'їжджаєте раніше, депозит не повертається. А також вам потрібно буде заплатити п'ятдесят відсотків агенції нерухомості. І це все. Давайте приблизно порахуємо. Якщо квартира умовно коштує чотириста євро на місяць, вам потрібно один раз чотириста, два рази чотириста, три рази чотириста і двісті євро. Ітого для того, щоб заселитися, вам потрібно мати тисячу чотириста євро. Які ж документи потрібно мати українцю для того, щоб приїхати в Албанію, заселитися в квартиру і просто тут проживати? Для того, щоб це все зробити, вам просто потрібно мати закордонний паспорт, дійсний закордонний паспорт громадянина України і все. Ваш паспорт тут прирівнюється до паспорту Албанії. Ви тільки не можете ходити голосувати на виборах. Куди б ви не пішли, ви можете показати свій паспорт, і це буде вашим головним документом. Так що в Албанії настільки все просто. Так що, якщо ви бачите, переїхати в Албанію не є великою проблемою. Потрібно лише мати бажання і написати мені в директ Інстаграм. І я вам все допоможу. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Так що поділіться ним. Усім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!